Сьогодні ми запалюємо свічки пам'яті, ці вогники як символ життя, що колись гасло. Вони нагадують нам про тих, кого забрав голод, про мільйони дітей, батьків, дідусів і бабусь, про тих, хто мріяв, але не дожив до весни, про тих, хто дивився на небо і просив шматочок хліба. Ми сьогодні згадуємо всіх, кого немає серед нас, і в кожній свічці подих вдячності й любові. Голодомор – це страшне слово для України, це біль, що проходить крізь покоління, це плач матерів і дитячі очі без надії, це спустошені хати й мовчазні дороги, це крик душі, який не замовкає навіть через роки. Ми згадуємо, що ніколи не забути, ми говоримо, що більше не повторилося. Ми ставимо свічки, щоб зберегти пам'ять.